Всім привіт, хлопці! Сьогодні трошки інакший відос. Сьогодні не буде дороги до ССЛ в 1 на 1, хоча це є, в принципі, частиною імпруву мого до ранкапу, але це не є ранкедом. Зараз я поясню всю ситуацію. Коротше, я знаходжуся на сервері англомовному від Apparently Jack та Jenny Boy. Хто не знає, дуже прикольний сервер, там можна побачити різних high-rank гравців, коротше, попитати допомоги, там, поради по Rocket League, коротше, все, що зв'язано з Rocket League, там можна знайти. І ось я, коротше, знайшов ССЛ в 1 на 1 і попросив нього пограти гру. Одну-дві. Я, чесно, не багато очікував від цього. Ну, типу, подивлюся, як він грає, які в мене помилки. Ну і давайте я запущу вже цей реплей. BakkesMod чогось не працює на реплеї, але і так скін нормальний. Ось, багато я не очікував. Чесно думав, ну, я не був впевнений, чесно, що він ССЛ. Я не чекав його трекер, але після того, як побачив, як він мувається і все інше, я все-таки зрозумів, що він ССЛ. Грав я не прямо. Ну, грав я якомога краще, але не прямо задумувався, не мандражував, не нервував. І ось навіть перший гол здобув в першому матчі. Зіграли ми два матчі проти нього. Ось другий, напевно, я залишу без коментарів, хочу, щоб ви просто подивилися. Ці матчі я не записував. Ось. Ну і він написав, коротше, що це його перша гра, тому він, типу, розминається, а в другій грі буде грати вже, як він грає в ранкеді. Ось. Ви, напевно, зараз я виведу, чи вже вивів трекер цього гравця, я все-таки знайшов його трекер. Ось, він справді ССЛ 1 на 1, топ 400 світу, тому це доволі добрий, м'яко кажучи, <laughs> гравець, порівняно зі мною особливо. Ось. Ну, одразу видно тут з першої катки, що я дуже відстаю по швидкості, по рекавері взагалі. Він мені забиває на раз-два просто. На easy, як то кажуть. Кікофи він майже всі перемагає в цій грі. Ось це теж те, що я помітив, що мені потрібно навчитися робити.
Да. До речі, ще сьогодні, в суботу, коли я це знімаю, буде стрім 1 на 1, де я буду грати також з турніром, де я беру участь, на 1000 гривень теж 1 на 1. Тому приходьте сьогодні в день ввечері і дивіться, як я граю. Так, ну тут я його підриваю. Іду на aerial. Ось тут хотів я double, але погано зробив дотик і. Так. І не вийшло в мене. Ну, як бачите, в мене він мене перекидує, в мене не дістають до нього механіки. Я багато не реалізую шансів, дуже легких. Ось тут я пам'ятаю, промахнувся по декілька опенах, що теж не дуже круто від мене було. Ось, хоча челенджі в мене доволі добрі, це я помітив не тільки з цієї гри, ну, але ось open не попав. Ось, він, як ви бачите, не прямо сприймає так серйозно цю гру. Він, ну, не намагається прямо грати на перемогу, він там щось фрістайлить, інколи на стінку заводить м'яча. Але все одно. Граю я добре. Але бачите, він швидкістю мене все-таки переганяє, підриває і, коротше, все інше. Хоча челенджі в мене добрі. Так, як я вже сказав. Тут ще один міснув open. Ось, двічі причому я міг забивати цей другий удар. Ось 2 хвилини залишилося, ще один удар не сейвиться. Дуже добрі механіки з його сторони. Типу, я особливо нічого не очікую від цього матчу. Але все одно добре було пограти проти нього, отримати досвід. Ось, подивитися, як грають high-level гравці, чи є щось в плані геймсенсу, а не тільки механіки швидкості, чого мені не достає. Але розпочався камбек. Я почав все-таки якось прирівнювати кікофи. Вже перемагаю навіть декілька. Тут роблю фейк, і це працює. 5-3 вже. Результати спойлерити я не буду ні першої, ні другої гри. <laughs> Так. Ще один kickoff я не перемагаю, на жаль. Все-таки дуже важко перемагати кікофи в таких про. Ну, не про, а high-level гравців. Але деф все-таки добрий, забиваю powershot, поки він не встиг повернутися до воріт.
Ну і залишилося 1,5 хвилини. Я все-таки проспойлерю. Кінець цієї гри, в мене не вийшло його перемогти все-таки, хоча я і камбекнув до 5-5, але, ну, у наслідку таких не дуже добрих атак від нього і доброго дефу від мене, але все одно я програв 7-5 цей матч. Я, напевно, не буду затягувати, це не прямо так цікаво. Але, да, як бачимо, типу, одна помилка, і він вже поїхав, і тут ти нічого не зробиш. Він грає дійсно дуже швидко. Ось, одна помилка, і тобі забивають. Промотаємо до останнього голу. Тут дуже поганий челендж від мене, ну і він завів просто у ворота. І я не встиг засейвити. Ну, тут після цього просто він намагався забити якийсь крутий удар, і то в мене виходило дефати, тому... Ну так, це кінець цього матчу. І переходимо до другого. Цей матч я хочу, щоб ви, друзі мої, подивилися без моїх коментарів, бо, чесно, це cinema, як то кажуть. Absolute cinema. Я грав, напевно, свою найкращу гру за всю мою кар'єру. Просто майже ідеально. Я навіть забивав голи, котрі я не знав, що можливо забити з таких дуже позицій незручних. Мій деф був майже ідеальним. І, ну, в принципі, все. Я не буду більше нічого казати. Насолоджуйтеся цим видовищем.